Його називають українським Террі Фоксом. Адже вже третій рік поспіль монреальський активіст Олександр Кияниця, людина з діагнозом Д Ц П, здійснює ходу з метою збору коштів для українських лікарень. Цього літа Олександр здійснив дві ходи – від Торонто до Ніагари та від Монреаля до Оттави, і загалом пройшов пішки чотириста кілометрів і зібрав дванадцять тисяч доларів. Олександр говорить, що метою обох подорожей цього року було зібрати на бронхоскоп для шпиталю Мечникова, зібрати кошти для дитячого фонду «Хідот», а також на потреби прифронтовим шпиталям і пораненим в отриманні протезів нижніх кінцівок. Сьогодні Олександр розповідає, відгуки людей минулого року щодо його ініціативи були неймовірно позитивними, тому й вирішив повторити цей захід цього року.
І я хочу долучити серйозних, серйозних людей, які мають реальні, не, не, не реальні гроші. Бо, бо якщо бо мені давали люди по, по, по долару, по, по два, по, по, по три, але вибачте, по долару, по два, такі суми, такі суми, такі суми не назбираєш.
Волонтери, які приєдналися до акції ходи, вважають такий вчинок прикладом допомоги для всіх небайдужих. Зокрема, мешканець Гамільтону Василь Волков, який з дружиною Анастасією надавав Сашкові житло протягом трьох днів, говорить, що пишається Олександром та його наполегливістю.
Я спочатку не зрозумів, не зрозумів самої суті, який це прилад, потім я це вивчив питання. І ну, це досить важливе, важливий крок, важливий, важлива річ у медицині для людей, які потребують цього, ну, цього приладу. Я так промоніторив соцмережі, не було такого розголосу, і мало людей знали про це. Мало людей. Я в своїй, на своїй роботі, у мене багато українців, і я всім повідомляв, вони не знали, що взагалі таке відбувається, і багато хто долучався і скидав якісь кошти. Просто ніхто не знав. І якби я прошу допомагати, допомагати, тому що це добра справа, і розповсюджувати інформацію про, про його, про його дії.
Мар'яна Ворожбит, мешканка Монреалю, разом з чоловіком допомагали Олександрові з транспортом. Мар'яна говорить, що Сашко своїм прикладом надихає людей на добрі вчинки.
Не точно пам'ятаю, який це населений пункт, але я пригадую, що ми їхали майже дві години туди, півтори години десь туди, і я потім назад поверталася. І я точно подумала, що цей час дуже якби потрібний був і мені. Я познайомилася з дуже гарною родиною Сашка в цей час. Я побачила, які це світлі люди, як вони Як вони підтримують Сашка в його ідеї. Ну, знаєте, те, що ми допомагали Сашку, мені здається, більше допомагало нам. Ми з чоловіком багато про це говорили, що як оскільки ми є за кордоном, у нас є варіант або перечікувати, або робити щось, бути діяльними. І якщо в нас з'являється така можливість, то це, це дуже допомагає нам бути долученими, робити щось, що є в наших силах, бо такі люди, як Сашко, нам показують, що, що в наших силах робити хоч щось. Ну, це не просто Сашко робить хоч щось, так, але він своєю діяльністю він показує, яка є велика ідея допомагати нашим людям, допомагати військовим, допомагати медикам, які, які потребують цієї допомоги. Так, якщо ми будемо осторонь, це, знаєте, це погано для нас, <laughs> особисто для нас теж це погано бути осторонь. А про Сашка я <laughs> би говорила так багато, <laughs> знаєте, він для мене таке відкриття, відкриття того, як можна, приймаючи себе, змінювати цей світ. І е, гадаю, що його ініціатива, е, це як, я би назвала це як, знаєте, ідеєю життя, чи, можливо, якимось чимось дуже таким світлим, тому що е, воно, по-перше, привертає увагу інших людей, які також приїхали і які би, може, хотіли чимось допомогти, але, наприклад, думають, це замало, або це недоречно, або це не варто робити. Але кожна, кожна діяльність, вона приносить свої плоди, навіть якщо це небагато, але навіть якщо це кілька кроків. І ти собі думаєш, що е, зараз триває війна, і що буде через декілька років? Ти обернешся назад і подумаєш, ти сидів на місці, перечікував, поки це все минеться, поки це жахіття пройде, чи ти все-таки намагався щось зробити в силу своїх обставин? Бо так не всі можуть підвести Сашка, не всі можуть виділити одну-дві години, якщо там повністю робочий день і діти, і чи, наприклад, ще якісь такі е, обов'язки є. І, але добрим словом підтримати, можливо, матеріально, якщо є змога, невеликим донейтом, але підтримати, можливо, підтримати батьків Сашка, які також багато своїх зусиль прикладають, щоб це все організувати. А, різні є способи. Просто не боятися це робити, знаєте, не боятися зустрітися, не, не боятися поговорити з Сашком, сказати, що так, ти, ти сильний, ти гарно, що ти це придумав, і І якщо, е, якщо таких ідей буде більше, то більше місцевих будуть знати про ситуацію в Україні.
Отже, шукаючи можливості, щоб хоч якось привернути увагу громадськості до війни в Україні та зібрати кошти для порятунку поранених, Олександр за останні три роки здійснив вже чотири ходи по двісті кілометрів пішки. Волонтерська сотня «Госпіталь» дякує в соцмережах Олександру за проєкт Gift of Walking. Завдяки його небайдужості було зібрано і передано необхідні прилади в мобільні шпиталі Донецької області та необхідні медичні засоби для поранених захисників. А коагулятор «Надія чотири» вже рятує людські життя.